Мир вам, брати і сестри. Поки ви на ногах, я зачитаю вірш із післання до Ефесян, 6 розділ, 18 вірш. 6 розділ післання апостола Павла до Ефесян, 18 вірш. Знайомий нам. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Амінь. Продовжуємо тему молитви. В цьому вірші я б хотів зробити наголос на слова «для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою». Для того всякою молитвою, благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою. В молитві показує нам Слово Боже, що потрібна витривалість. Витривалість. Іноді нам хотілося б, щоб ми помолились і зразу сталося, але не завжди так буває. Є різні ситуації, різні потреби, і ми бачимо і в нашому житті, і бачимо на сторінках Святого Письма, що бували ситуації, коли люди молилися і одразу бачили результат своєї молитви. Знаєте, Павло взагалі в післанні до римлян, він в 15 розділі, в 4 вірші пише такі слова, 15 розділ, 4 вірш післання до римлян. А все, що давніше написане, написане нам на науку. Ну, він має на увазі Слово Боже, Святе Письмо, яке було раніше написано за днів Павла, це був Танах, те, що ми називаємо з вами Старий Заповіт. Він каже, що все, що давніше написано, написано нам на науку, щоб терпінням, зауважте, терпінням і потіхою з Писанням ми мали надію. Тобто Слово Боже, воно дає нам надію через те, що воно нас потішає і дає нам сили бути витривалими або терплячими. Терпіння, воно як? Супроводжується якимось дискомфортом, правда? Або якоюсь біллю. В таких ситуаціях нам потрібно терпіння, коли у нас вже нема сили, ми вже хочемо, щоб воно було, а потрібно потерпіти, потрібна витривалість. І для цього ми маємо Слово Боже, Святе Письмо, яке нас потішає для того, щоб ми мали надію на те, що Господь, Він чує наші молитви і що свого часу Він подасть відповідь. Давайте пригадаємо декілька прикладів такої швидкої відповіді. Пам'ятаєте, коли під час повернення юдеїв з єгипетського рабства вони подорожували пустелею і десь в районі, я не знаю, місцевість чи місто називалося Рефідім, написано, що прибув Амалик і воював з Ізраїлем. Нам ця ситуація багатьом знайома, але я так коротко нагадаю. Амалик – це, якщо вам цікаво, це був, по суті, амаликитяни, вони десь родичі були юдеїв. Пам'ятаєте, це що амаликитяни, вони вийшли, і в іншому місці Писання написано, що вони, коли були уставші, вони ззаду як і йшли, і слабих людей, змучених в дорозі, вони їх, значить, нападали і перешкоджали юдеям пройти. Хоча вони, по суті, були їхні родичі, знаєте, через Якова, вони ж це знали, але якась така ненависть в їхніх серцях, або через завість, або через що, вони хотіли їм зробити зло. І прибув Амалик, воював з Ізраїлем. Це 17 розділ, 8 вірш. І сказав Мойсей до Ісуса: вибери нам людей і вийди, воюй з Амаликом. Завтра я встану на верхів'ї гори, і Божа палиця буде в моїй руці. І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. А Мойсей, Аарон та Хур. Аарон – це був брат Мойсея, пам'ятаєте? Хур – це теж один, напевно, з помічників або синів, вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. Коли руки його опускались, то перемагав Амалик. Бачимо тут таку картину в 11 вірші, що Мойсей підіймає свої руки, перемагає Ізраїль, коли руки опускались, то перемагає Амалик. Я не думаю, що Мойсей просто там сидів і піднімав руки. Я думаю, що ця дія, вона супроводжувалась молитвою, заступницькою молитвою. Він як начальник народу, він був вже чоловік старий, він уже в літах був. І, звичайно, ця битва йде, і руки устають, знаєте, і бачимо, що опускаються руки, і вже і перемагає ворог. І коли його руки стали тяжкі, то Арон і Ур взяли каменя і підклали під ним, і сів він на ньому, а Арон та Хур підтримували руки йому, один з одного боку, один з іншого боку. І були руки сталі аж до заходу сонця. І переміг Ісус Амалика і народ його вістрям меча. Ми бачимо тут символізм такий в цій дії, що коли є молитва, коли є заступництво, є перемога. Коли опускаються руки, бачимо, інший результат, не такий, як нам би хотілося. І це для нас є така картина, що коли ми є тривалі в молитві, коли ми стоїмо бодрі, то є перемога. Ми можемо бачити одразу, знаєте, коли руки опускаються, буває поразка. І для нас це теж заохочення, знаєте. Я також хотів згадати те місце, яке Олег переді мною зачитав. Бо воно у мене тут записано, я хотів його читати, але ви вже почули. Для мене це добре знамено. Я в цьому побачив, знаєте, якесь підбадьорення від Господа, що він взяв одне з тих місць, які я збирався зачитати, але я б це місце хотів навести трохи в іншому напрямку. Те, що Петра ув'язнили, а церква молилася, знаєте, і в той самий час Бог, він дав відповідь. І ангел прийшов і звільнив його. Я, знаєте, роздумую іноді, чому так? Тут так швидко, а коли ми молимося за людей, може за наших рідних, близьких, проходять, буває, роки, можливо, десятиліття, перш ніж вони навернуться до Господа. Да? Знаєте, мені прийшла така думка, не знаю, чи це так чи ні, але я так думаю, що тут в цих ситуаціях, які я зачитав, були залучені сили небесні, посланці Божі, які допомагали, можливо, народу ізраїльському там, чи апостолам. І я думаю, що ангели іноді бувають слухняніші. Ну, я так думаю, що написано, що вони духи служебні, яких Бог посилає. Значить, і ангели, вони зразу слухаються, а серце людське, воно потребує часу, щоб його поміняти, знаєте. Не так легко поміняти серце людське, а Бог, Він нас створив з волею, що ми маємо свободу вибирати, поступати, як ми хочемо. Він нас не силою, Він нас не зробив роботами, але Він довго терпить і працює коло наших сердець, і тому буває, можливо, потрібно і довше, щоб більше молитов заносилось, поки Бог працює коло серця людини. Інша ситуація, коли, значить, швидко так відповідь була, коли Петро і Іван, пам'ятаєте, йшли в храм і зустріли того там каліку хромого біля гарних ворот, він сидів, да, пам'ятаєте, і вони сказали: срібла, золота в нас нема, але те, що маємо, даємо в ім'я Господа Ісуса, встань і ходи. Пам'ятаєте, відбулось то уздоровлення, і після того дуже сильно протистали первосвященники, старші, і заборонили їм проповідувати, пам'ятаєте, заборонили їм проповідувати про ім'я Ісуса Христа. І в Діях 4 розділ, 23 вірші говориться, що 4 розділ з 23 вірша, коли ж їх відпустили, тобто <clears throat> апостолів, вони до своїх прибули і сповістили, про що первосвященники і старші до них говорили. Вони ж, тобто учні, вислухавши, однодушно свій голос до Бога піднесли і промовили: «Владико, що небо і землю, і море, і все, що в них є, Ти створив. Ти устами Давида свого слуги, отця нашого, сказав Духом Святим, чого люди бунтуються, народи задумують марне, повстають царі земні, збирають старші докупи на Господа та на Христа Його, бо справді зібралися в місті отцім проти отрока святого Твого Ісуса, що його намастив ти, Ірод та Понтій Пилат, із поганами та з народом Ізраїля, учинити оте, що рука твоя і воля твоя наперед встановили були, щоб збулося. І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам із повною сміливістю <clears throat> слово Твоє повідати, коли руку свою простягатимеш Ти на вздоровлення, і щоб знамена та чуда чинились ім'ям святого отрока Ісуса. Як вони ж помолились, 31 вірш, затряслося те місце, де зібрались були, і переповнилися всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже із сміливістю.
Знову ж таки, вони взяли, ревно помолились, і одразу прийшла відповідь. Бог потряс то місце, наповнив їх Святим Духом, силою, сміливістю Божою, і вони почали з відвагою, з сміливістю говорити Слово Його. Отож, бувають такі ситуації, коли Бог швидко відповідає, але бувають і такі рази, такі потреби, за які нам приходиться довго молитися і бути тривалими в молитві, знаєте. І ми з вами живемо саме в такий час, знаєте, коли нам усім хотілося б, щоб війна ця закінчилась, і нам уже скільки обіцяли різних і військові, і різні люди казали от-от, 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 а то ніяк не спиняється. І ми відчуваємо, що часто і руки опускаються, знаєте, хоч молитви кожного дня в зібранні є, і люди приходять, а якось відчувається, знаєте, що той запал, він вгасає. І в духовному плані розуміємо, що ми десь якось так уже надію втрачаємо, знаєте, і руки опускаються. Але Слово Боже, воно говорить, що нам потрібно, як я на початку зачитав, щоб з повною витривалістю, потрібна витривалість, потрібна терпеливість, довготерпіння в молитві. І сам Господь Ісус Христос, якщо пам'ятаєте, в 18 розділі Луки, Він цю притчу, яку ми дуже часто чуємо, <clears throat> Лука пише, розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Я не буду читати всю цю притчу, як він розказує про того суддю, де та вдова ходила і просила, він барився, ніяк не хотів за неї заступитись. Що з неї взяти? Вдова, знаєте, ніякого зиску з неї, ніякої, вона нічого не може дати, якусь взятку там чи ще. Але вона йому надоїла, і він в кінці кінців каже: значить, що візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені, знаєте. І тоді Господь Ісус каже, чуєте, що говорить цей неправедний, що він візьме, таки, дасть відповідь. А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч, хоч і бариться він щодо них? Кажу вам, він їм незабаром подасть оборону. Він їм незабаром подасть оборону. Брати і сестри, я вірю, що це для нас слово від самого Господа сьогодні, щоб ми не опускали руки, щоб ми пам'ятали ці слова Ісуса і приходили, якщо навіть відчуваємо, що десь запал той молитовний він упав, руки молитовні опускаються, як це нормально, брати і сестри. У Мойсея руки опускалися. Знаєте, мужі, великі мужі Божі, вони уставали, вони знемагали, знаєте, але Слово Боже, воно каже, що ті, хто надію складають на Господа, вони відновляться, вони піднімуть крила, знаєте, у Бога є відновлення, у Бога є сила, у Бога є потіха в Його Слові для того, щоб нас підбадьорити, для того, щоб нас підкріпити, для того, щоб нам дати сили по-новому кликати і не зупинятися. Тому що, знаєте, ви самі бачите, слухайте новини, як без нас якось вирішується доля наша, знаєте. І це лише показує, наскільки люди є надійні. Слово Боже нам каже, наскільки люди є надійні, що проклята людина, яка що надіється на іншу людину. Людина сьогодні на нашій стороні, коли їй це невигідно, щось вигідніше для неї, вона вже може поміняти думку, знаєте. Тому наша надія тільки на Господа. Будемо кликати до Господа не перестану, як Слово Боже, всякого часу моліться. Він каже, Павло, духом моліться і з повною витривалістю. Нехай Господь допоможе нам. Давайте помолимось зараз за нашу країну. Попросимо, щоб Він заступився за нас. В ім'я Ісуса Христа. Молимось.